Війна змінилась, вона більш потужна, більш, більш важке озброєння зараз використовується окупантами, тому якби не тільки машини, і коптери, багато що втрачається, дуже багато. Якби поповнюють волонтери, дякуємо їм.
Друг Гриша приїхав до Тернополя за новим транспортом для свого батальйону. Військовий каже, автівки зараз є важливим ресурсом, який допомагає бути спритнішими у боях з ворогом.
Завдяки тому, що у нас чисельність менша, озброєння менше, ми мусимо бути швидші, мусимо бути хитріші для того, щоб перемагати. А варіантів у нас, в принципі, немає. Тому мобільні, важкої техніки мало.
Везли автівку для військових з Великобританії. Знайшли і пригнали транспорт волонтери благодійного фонду «Хвилі змін» за підтримки благодійного фонду Ігоря Гуди «Твори добро».
До нас звертається офіційний є запит від військової частини, від територіальної оборони, як правило, це наші південні або східні регіони України, які звертаються офіційним листом. І відносно тих листів ми дивимося, що у нас проходить. Ми працюємо з різним благодійним фондом, зокрема, от ця машина вдалося купити завдяки підтримці Ігоря Гуді і благодійному фонду «Твори добро». Завдяки співпраці з тим фондом, завдяки їхній допомозі ця машина якраз придбана. І сьогодні ви бачили, якраз відправляється на схід до хлопців виконувати їхнє бойове завдання.
Автівку перед від'їздом на передову освятив владика Нестор.
Наші воїни завжди звертаються до церкви з проханням молитов за них, проханням благословити їх в їхній боротьбі, з проханням освятити для них автомобілі та іншу техніку, яка відправляється з ними. І ці воїни і вірять, і це і справджується те, що під благословенням і з молитвою, з молитовним захистом церкви українського народу вони перемагають, вони живими, здоровими повертаються додому, і віримо, що спільними нашими молитвами, спільною боротьбою скоро прийде перемога і мир на всю українську землю.
За півроку повномасштабного вторгнення благодійний фонд Ігоря Гуди «Твори добро» передав військовим на фронт п'ятнадцять позашляховиків.